Погодка супер.
아저씨, 이거 경치를 보세요, 경치. This diver, diver.
Mm.
경치를 보세요, 아저씨. 아저씨, 바다를 보세요. 바다. 어떠세요? 기분이 어떠세요? 대답하세요.
음.
I think have to be a Snoopy fan. Maybe can't understand.
Oh, it's for you, but you need to go inside.
Life is really hard. But Lucy's here.
Upstairs. Ah. Буде
Wait, what, what I ordered? Red bean.
안 돼? 어.
Really?
Wow. 응.
Ice cream, kind of.
Mm-hmm. Yogurt? No, I mean I like this. Всім доброго денечка, мої друзі. Вітаю вам вас в новому дні. А, погодка супер. Прийшлося увімкнути мікрофон, бо це трендець якийсь. А я зараз задушусь. А, коротше, ми виїхали з першого готелю. Я не знаю, як це роблять блогери, котрі знімають оце переїзд, е, уїзд, збори, оця вся мітушня. Як вони це роблять, я просто не знаю. Для мене це дар е, з небес. Я так не вмію. Значить, ми все перемістили сюди. Та-да-дам! That's gifts. That's it. Zero space. Here it's stone. It's okay. Тож ми е, зараз беремо каву, беремо наші улюблені булки і рушаємо в новий готель. Не зважайте уваги на, на мій стільок. На... Ой. <laughs> Як бачите, вітер трендець. Якщо чесно, навіть якщо б я хотіла зняти, е, як ми збираємося, я б це не змогла зробити тупо через погодні умови. Голова вже грязна просто з ходу, як тільки я вийшла на вулицю, бо вітер надув пилу. Вітер настільки сильний, що неможливо було навіть пакуватися, бо все літало. Просто все літало. What are you doing, блядь? Коротше, все літало, е, з дерев лі- летить в очі, на голову, ці пальми. Я чесно кажу, що якщо б я поставила кудись камеру, то вона б полетіла назад до Китаю, де я її купувала.
Все, дякую за увагу. Я вас буду тримати в курсі подій. Зараз кава булка перша, бо в мене животик урчить. Давайте дамо слово Досі.
Super good. But uh, I don't know, whenever I came to Jeju, this it wasn't windy that much hard like now. But this travel was a little bit hard only because of wind, but mostly because we went to many local places. I felt so good and warm. Yeah. Ah, yeah, yeah. E- Especially they have dog. You know, without dog, they have so many options, of course. Even we could go a little bit more like spacious and better room, even with low price. But if you have dog, I think, yeah, so good option.
Так, ну що, друзі, ми добралися до нашого другого готелю, і я просто в шоці. Дивіться на цю кімнатку, вона дуже... Ну, я б не сказала, що вона дуже маленька, вона більша, ніж та, що була у нас до цього. Але яка вона приємна, комфортна, затишна, біла. <laughs> Я не знаю, можу перечисляти просто безмежну кількість компліментів. Ви подивіться, тут балкончик є з виходом на терасу. Вон, до речі, Доха з содою бавляться. Ліжко, котре виглядає набагато чистішим. <laughs> Тумбочка, столик, тобто можна сюди все запіхнути і ще й посидіти щось поредагувати. Нарешті у мене буде місце, бо у нас був один ось такий малесенький столик, за котрим ми і їли, і працювали. Хоча я не працювала, бо я просто, в мене не було свого місця, я не могла, мені було некомфортно. От, і окремий стіл тут для їжі. <laughs> Також видали соді його мисочку чистеньку, телевізор. Тут є комфорочка. Давайте подивимось сюди. Бляха. Боже, як все гарно і чисто. Просто все для готування. Що у нас тут? Ложечки, виделочки, салфеточки. Ой, рушнички, чайник. Боже, все чисте, я в шоці.
Тут навіть є рисоварка. Ця... Та ти що, тут прям, прям просто бери живи. Ось ми шукаємо довгострокову оренду на Чеджу. Ну, замислюємося про це, пожити тут, ну, три місяці, чотири місяці. І мені здається, я знаю, на що заглянусь. Ну, звичайно, якщо вони здають на такий довгий срок. Тут а, можна прибрати. І тут у нас кладовочка. В кладовочці тут стілець для дитини, до речі, подушка для соди. І є вішак і пилосос. Та ти що? Ванна. Друзі, я трішки в шоці. Окремі тапулечки для двох. А, рушнички. Sorry, я просто насправді... Вау! Насправді я радію дуже банальним речам, бо я вам чесно скажу... Привіт, я ще не роздяглась. Бо я вам чесно скажу, ми платимо гроші, правильно? І ми щось очікуємо. Ці гроші не великі, але й не маленькі. Ну, типу, дивлячись, де ви ще знаходитесь, розташування і так далі. Ось хочеться хоча б бути в чистоті і в комфорті. Знаєте, я коли згадую те місце, звідки ми приїхали, у мене тільки теплі емоції. Єдине, що я не любила ту кімнату. Мені вона була некомфортною, вона холодна була, дуже грязна, вона була до нас вже брудна і, звичайно, у нас не вистачало ні енергії, ні часу її мити, тим паче, якого хера. <laughs> Ну, типу, тут же, блін, от просто ти, знаєте, з першого погляду ти заходиш і розумієш, що, о да, це те, що треба, це просто комфорт і затишок, і все. Може, на наступний день я заспіваю по-іншому, і хтось мене вибісить, або тут буде шумно. Хазяйка, до речі, дуже голослива, вона настільки гучно розмовляє, вона така емоційна, що я думаю, якщо вона зранку буде щось таке видавати своїм цим голосом, просто мене ж, мене ж перепонки полопались. Коротше, може, я заберу свої слова назад, бо ми не знаємо, що тут поряд, що тут є, куди можна поїхати, чи комфортно, чи ні. Це дуже важливо. Тобто однією кімнатою, звичайно, не задоволений не будеш. Так само, як я можу сказати і про ту кімнату, що вона хоч була і не айс, але розташування було ахіренним, самі хазяїва були офігенні, добрі і допомагали нам. Все одно місце роблять люди. І все було класно, і Цей двір був класний. Коротше, все було чікі-піки. Більш за все, я звикла, мабуть, до локацій, до того, в які місця ми могли їздити, де ми могли ходити, що все було поруч, дуже близько. Коротше, вообще клас. От, знаєте, може і є сенс чимось пожертвувати там заради тих емоцій, котрі ми там назбирали. Давайте я вам покажу трішки, як це виглядає. Цей дворик. Погода, звісно, бачите, зараз шикарна. Просто темрява. І сюди, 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 сюди. Ой! Ой, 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 ой. Can't stop running. I saw him through the window. Just super. Ой, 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 ой.
옳지, 옳지, 옳지.
Ну, сода вообще тут. Гляньте, він більш за всіх довольний.
He found woman.
О!
Wow.
О! Ой.
Three times.
Wow, rabbit. Wow. Can't stop, can you see? Коротше, погода, звісно, не сонячна. Погода не сонячна, тому виглядає все так скудненько, але коли буде сонечко, вообще прекрасно.
아무나 쫓아도.
Ми прийшли з магазину, бо зараз треба щось перекусити на вечерю, але нам не хочеться сильно їсти, бо ми наїлися перед цим. Коротше, обов'язково я купила собі Максимку. Я взагалі перейшла на чорну каву, бо тут дуже багато калорій. Дуже багато калорій в одному стіку. <laughs> Не гарно це пити, але ну, я у відпустці, можна собі дозволити. Коротше, взагалі чорна кава там була іншого бренду, я його не дуже люблю, тому я вирішила оце. Два йогурти я собі взяла на сніданок. Також я взяла на пробу, ну, вам щось це нагадує, ні? Мені здається, щось знайоме. З полуницею кіккер. І ось такі штучки, ну це для відео, я, так скажу, на дегустацію. І то я знову Доху майже содою назвала. Доха взяв собі ось такі, ось такі маленькі нюдлси, але у нього ще є ось такі, тож він буде їсти два. Я взяла ще ось такі токпокі. До речі, теж, якщо будете в Кореї, або ви є в Кореї, але не знаєте про цю фірму, будь ласка, цей бренд. Дуже смачні токпокі, соус і тут, коротше, ось такі м'які, як фішкейк, я не знаю. Якщо будете замовляти у мене, замовляйте оцей. Дуже смачні. Вони коштують, мені здається, десь п'ять тисяч вон, щось таке. Спочатку їх їв Доха відкрив для себе, потім я почала в нього це переймати. Вони приємно гострі, тому я це полюбляю їсти. От зараз будемо вечеряти.